І знову всіх вітаю на каналі Gravel Travel. У нас продовжуються велопригоди. Сьогодні знову вітер. Маршрут десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів проти вітру в один бік, назад будемо за вітром їхати. Коротше, буде весело по трасі. Сьогодні майже сто відсотків асфальт буде, може десь там буде якась гравійна частина. Вася, Макс, Оля, всіх ви знаєте, тож приєднуйтесь. Я сьогодні буду знімати на одну камеру, другу не брав. Сподіваюся, що щось вийде, може щось на телефон підзнімемо. Коротше, сьогодні у нас десь по часу дві-три години.
Асфальт дихає пилом, колеса гудуть, прокладаючи шлях. Сьогодні спека і втома буде, як завжди, у наших ногах. Педалі крутяться, не зупиняй, в обличчя вітер, нас не чекай. Ми їдем вдень і серед ночі, дорогу щастя бачать наші очі.
Зараз їдемо тим самим маршрутом, як ми їхали тоді на Царське озеро. Тільки ми на озеро не будемо повертати, а поїдемо по об'їзній дорозі на виїзд на Тернопільську трасу. Ну і там вже по трасі будемо маслати. Проти вітру, по горкам. Буде жорстко, точно.
Педалі крутяться, не зупиняй, в обличчя вітер, нас не чекай. Ми йдем вдень серед ночі, дорогу щастя бачать наші очі.
Ну що, друзі, ми крутимо по трасі. Зустрічний вітер, горби, багато машин, нескінченний потік трафіку, фури їздять. Особливо напрягають машини, які їдуть назустріч, і одна іншу йде на випередження і навіть виїжджає от на нашу смугу прямо впритул до нас. Оці водії дуже сильно бісять. От іноді приходиться з'їжджати на обочину, бо стрьомно і фури. Ненавиджу по трасі їздити, а так напрягає. Нам головне зараз доїхати до повороту на Чорний острів. Там уже через села поїдемо, буде набагато легше і комфортніше. Зараз тридцять чотири градуси на сонці. Ну, за рахунок того, що є вітерець, то воно не так спекотно. Зробили перший пітстоп.
Надо было опять шорты купаться где-то на водоеме.
Що, всі живі? <laughs> Та, траса дуже напрягає, але нам тут залишилось вже небагато. Там вже зараз буде розвилка на Чорний острів. Вітер буде не такий сильний, боковий, і вже трафіку такого не буде. То буде набагато комфортніше їхати. Все, нарешті ми з'їхали з тієї довбаної траси, так її ненавиджу. Воно якось монотонно, а наче дорога рівна, ідеальна, але оцей трафік напрягає. Іначе як ото на одному місці стоїш, не рухаєшся. Коли поміж селами їдеш такими просілочними дорогами, то воно набагато краще. Вон дивіться, як ми зараз їдемо. Ідеально! Вузенька дорога, класна. Машин майже немає тут. Зараз рухаємося в бік Чорного острова. Подивіться, які пейзажі, просто мальовничі. Зараз ми під'їжджаємо до села Водички. Вітер просто дурний. Їдемо, ну вже хоч боковий, може трохи легше.
Робити, а не на
Купатися небезпечно.
Я це не що? Та не буду я нічого робити зі своїм велосипедом.
Що там?
Мені аби кататися, а не робити з велосипедом. Мене...
А що не так?
Я тут щось мені вже вставляти хоче колеса.
Оля попросила зняти корову. Знімаю по заявкам. А тут їх, он, до речі, он, ціле стадо пасеться. Воно. Блін, яка краса. Обожнюю село.
Ми тіні шум і світла, заряджені зустрічним вітром. Дорозі в нас очі горять від гравію, руки тремтять.
Ну що, друзі, ми вже добралися до села Чорний Острів. Зараз проїжджаємо біля костелу, в якому я колись був, робив екскурсію. Зараз ще трішки і доїдемо до кафешки, поїмо хот-доги, поп'ємо квас, трохи відпочинемо. В принципі, покатуха сьогодні прям офігенна, я би сказав. Ну що, зупинилися ми у кафе Лунго. У Чорному острові вирішили зробити підстоп, перекус, хот-дог, мохіто, кава. Тебе що? Айс латте?
Айс латте.
О, прикольно.
Мені ще не видно.
Де твоя їда?
<laughs> Дают похавать.
Мене, мене, мене голодним лишили.
Так, ну давайте ваші коментарі з приводу сьогоднішньої поїздки.
Э, Трасса было тяжело, но мы справились. Э, Остальной путь у нас просто magnifique, э, я считаю, даже на МТБ. Так что рекомендую.
Приєднуйтесь, хто з Хмельницького, да?
Мені вроді нормально, дихалка тільки забивається. А так, можна бути. Можна, ну, я думав, сотку сьогодні ж- жене- гнати буду. Я ще думав, що буде сотка, але я розраховував.
Ну, кілометрів шістдесят точно буде. Ти як?
Ем, я в цей раз відчуваю ноги. От, так що, сподіваюсь, потренувалась. Буду наздоганяти вас.
Да, результат буде обов'язково. Так що всім смачного.
Бон аппетит!
Чин-чин!
В принципі, непогано підкріпилися, поповнили калорії. І зараз на такому чилауті, можна сказати, будемо повертатися у Хмельницький, вітерець в спину, пряма дорога, без горбів, уздовж Бугу. Буде класно. Я от хочу сказати, от з двадцять другого року, це, мабуть, оце в двадцять п'ятому році перший такий сезон з такими вітрами. Я щось не пригадую останні роки, щоб тут були такі сильні вітри, бо <clears throat> завжди якийсь тут був штиль. А вітер такий, як у нас на Херсонщині, постійно це дує, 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 дує. І дуже мало таких днів без сильного вітру. Тому <laughs> трохи сьогодні довелося попихтіти проти вітру. Ну нічого, зато назад уже набагато краще. Ми повернулися у Хмельницький, зараз у парку Чекмана. У мене п'ятдесят шість кілометрів на велокомп'ютері. Не обійшлося і без пригод. Ой, була така стрьомна ситуація. Їхали з Чорного острова по трасі, Оля впала. Ну, слава Богу, що все нормально.
Норм или стрём?
Он, он що, що твориться.
Мы дули водой это.
І...
Олю обдували.
<laughs> Да. Але колесо вставили нормально сюди.
Коротше, була ситуація. Їдемо ми по дорозі. Оля дивиться вліво, куди ти там, на
На палатку.
Там палатки були.
що ти там дивишся?
<laughs>
Я за тобою повертаю голову. Через секунду повертаю, дивлюся, ти вже падаєш перед мене, <laughs> переді мною.
Ну ти скажи, що там узбіччя було рівна дорога класна, потім такий обрив такий добрий бордюр, а потім вже йде гравій.
Дорога і такий обривчик такий маленький. Бордюрчик такий, да. Грунтовка, да. То Оля.
Да, там десь така висота була цього.
Що, і пальці обідрала, да? Капець.
Ну,
Головне, правильний палець обдерти.
То Оля падає переді мною десь метрів за десять, я гальмую обидвома гальмами. Коротше, я не знаю, як я в неї не в'їхав, це просто чудо яке, що мене велосипед рятував, то би і я би ще полетів би точно. Ще пощастило, що не було ззаді ніякої машини не їхало на швидкості, бо і Вася там за мною гальмував, там
Максим перекрыл сразу дорогу.
Тим теж.
на диби майже став.
Еле-еле чуть на тебе.
Я тільки чув гальма.
Так що, друзі, коли йдете по трасі, дуже обережно, шолом рятує і,
Да, не втрачайте пильність, бо тільки розслабилися так щось, почали.
і все, да. Можна десь влетіти. Ну, добре, що так от ще обійшлося, садиний там велосипед, ну тут що тут, трохи, трохи почухався, ну, Оля на ліву сторону впала, да.
Ну, там трошки це. Оце.
Тут ексцентрик почухався і колесо вилетіло. Ну, потім колесо поставили на місце, ну, от і все, коротше, все
Ты принял?
Просто там лягла.
нормально. Велосипед ще так, тільки тут, тут сидушка пошкрябалася.
А в мене ця рука ще, я дитину постійно так говорю.
І, ну,
У мене ця рука дуже болить, е, лікоть сам по собі. Якраз на це лікоть впав.
ну нічого, давай, одужуй.
<laughs>
До наступного разу, щоб все зажило.
Домовились. Зеленкою побачив.
Ось така у нас прикольна сьогодні катка вийшла. Зараз ще додому доїду, буде шістдесят кілометрів.
Да, десь так.
І знаєш, з'явився одразу такий страх. От, ну, з'явився одразу страх узбіччя. Все, я вже не впевнено себе почуваю за кермом, вже все.
Воно в той момент, коли падаєш, воно все таки долі секунди відбувається, якийсь такий змінений стан.
Там вообще непонятно. Так
Да, і
Это пару
само, як мене
коли,
поездок.
машина, знаєш, такий теж, в тумані якийсь такий, знаєш.
наче в якомусь іншому вимірі, да?
Дуже, дуже дивний стан. Ти навіть чувствуєш, що тебе воно болить, знаєш, спочатку.
Бо я теж падав.
А потім, знаєш, типа, якийсь шок.
Дальше.
Та ні, я відчула одразу.
Одразу заболіло, да?
А я не, а я навіть не відчув.
Ну дуже оці, е, стегно то сідницю.
Я потім. Вже коли сів і поїхав, знаєш.
То ми тепер вирішили, що на наступні покатеньки будемо брати з собою ще цей перекис, якийсь
Я думаю, там такі десь розміром цей.
Да.
пластир, бінт, треба щось мінімальне, да, бо так от впав і нема чим обробити, тільки вода і все.
Да, до речі, аптечку.
Так що треба ще не тільки велоаптечку брати, ще й людську аптечку.
Я знаю, что мы не смотрели. Что вы, что вчера пацана в детстве прикладывали?
Подорожник.
Подорожник, ребята.
Лопух, ні, цей чистотел.
Поплювати?
А його треба ще знайти зараз.
<laughs> Да, кстати, это большая редкость.
Да, тут тільки одні борщовики по дорозі.
Да, борщовиком би прикладали.
Борщовик, нам сказати, борщовиків тут дофіга.
Ще історія з продовженням була.
Там облепиться можно было.
Урізноманітнила поїздку, кажу, своїм падінням.
Еще без этого, конечно.
Добре, що ще так ще без суттєвих травм. Все, друзі, будемо на цьому закінчувати. Дякую за перегляд. Ми ще будемо ще не один раз збиратися. У нас є деякі плани, деякі маршрути, які ми хочемо втілити найближчим часом, там місяць, два, обов'язково до кінця літа щось придумаємо, десь вийдемо. Все, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто з Хмельницького дивиться, також приєднуйтесь у мій, у мій Telegram-канал, заходьте. Я от вчора кидав оголошення, але щось так ніхто більше не відгукнувся.
Уа-уа-уа.
<laughs> Ну нічого, все.
Целуем крепко, ваша репка.
Да. Всім пока.
Пока.